Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде чудовий огляд дуже гарного будинку у дуже спокійному селі. А саме село називається село Стрільники, це Ніжинський район, Чернігівська область. Значить, що ми бачимо по цьому будинку? Є два гаражі, два хліва, одна літня кухня, колодязь, скважина в дворі, газове та пічне опалення, туалет, ванна. В хату заведена вода, стоїть парове опалення, у дворі просторий колодязь, тиха місцевість, спокійні сусіди. Власник хоче за цей будинок 135 тисяч гривень, переводьте по курсу долара, ну і звісно буде торг. Загальна площа цього великого будинку 71 квадратний метр, 3 кімнати, площа ділянки цілих 51 сотка. Це дуже-дуже великий участок. Стіни дерев'яні, перекриті металевими листами, індивідуальне газове опалення. Ну, тобто ми по фото бачимо, що з побутової техніки холодильник є. У пішій доступності до 500 метрів зупинка транспорту, школа, магазин, кіоск, відділення пошти. Дуже гарний будиночок, дуже красивий. Бачимо, що за ними ухажували, просторний, великі, високі потолки. Тобто, ну, можна зробити любе планування. Ну, це будинок такий, заходь і живи, буквально от заїжджай, і в тебе вже є де спати, що пити, і є тепло, газ і приготування їжі. Все це можна буде зробити. Кому буде цікаво, контакти власника на перегляд цього будинку та просто, щоб щось дізнатися, якісь інші питання, будуть в телеграмі в описі до цього відео. Переходьте в телеграм, там будуть контакти власника і цей будинок. Зізванюйтесь напряму та вирішуйте любі питання. Я всіх вітаю вас за перегляд, всім гарного дня, до побачення.